Жорстока бійка через паркувальне місце у Гостомелі. Двоє чоловіків напали на місцевого жителя після зауваження про неправильне паркування. Постраждалий отримав серйозні травми і стверджує, що нападники мають зв'язки у поліції. Прокидайся розібралося у двох питаннях. По перше, чи покарають винних, ну і головне, як вирішити проблему з паркуванням у житлових комплексах, щонайменше, аби конфліктних ситуацій більше не виникало. Дивіться далі.
Двоє на одного, а третій відмахнувся. Цю бійку на території закритого житлового комплексу у Гостомелі зафільмували камери відеонагляду. Двоє чоловіків з усієї сили та жорстокістю б'ють місцевого жителя.
Без слів абсолютно почали відразу наносити удари по обличчю, потім е, ногами по тулубу. Я впав, зрозумів, що мене зламало мені щелепу, встав, е, один з нападаючих ще підбіг, потім вдарив мене ногою в спину.
Причиною такого свавілля – місце для паркування. Кривдники заблокували під'їзд для автівок екстрених служб. Потерпілий зробив їм зауваження.
Та я проходив якраз момент, коли паркувався автомобіль на місці, призначеному для екстрених служб або для вивантаження якихось великих вантажів. Біля автомобіля стояло троє людей, і я, проходячи повз, запитав, чи знають вони, що тут не можна паркуватися на всю ніч.
Вилилося це запитання у струс мозку та перелом щелепи у двох місцях. Івана забрала швидка. Поліція, що приїхала на виклик, задокументувала побої та відкрила кримінальне провадження. Втім, як з'ясував потерпілий та його родичі, двоє нападників – це гості виконувача обов'язків начальника Бучанського районного управління поліції, який нібито живе у цьому Ж К. Тож ситуація із зірочкою.
Іван, скажімо так, осмілився даним людям, якщо їх можна назвати в цьому випадку людьми, задати питання. Це такий, знаєте, крок назад до дев'яностих, коли за, за запитання можуть побити людину.
Зв'язатися з іншою стороною конфлікту ми намагалися. Пішли за адресою, де ймовірно мешкає поліцейський. Втім, двері ніхто не відчинив. У цьому Ж К, як розповіла не на камеру голова О С Б Б, дев'ятсот вісімдесят квартир, а паркувальних місць трохи більше чотирьох сотень. Тож їх на всіх автовласників не вистачає. Але до бійки ніколи не доходило. Порушників зазвичай змушувала переставляти автівки охорона комплексу.
Таких житлових комплексів не буває, яких е, паркомісць достатньо. Завжди не вистачає.
Десь після шостої години приїжджаєш, то вже, в принципі, можна ще щось знайти. А вже якщо у восьмій годині приїжджаєш, то вже взагалі немає.
Знайти місце, де припаркувати машину, майже нереально. В результаті ж для того, щоб знайти собі місце, де припаркувати машину, доводиться витрачати хвилин десять-п'ятнадцять, не менше.
І ситуація із парковками лише з кожним роком погіршуватиметься, кажуть експерти.
В Києві вже понад один мільйон автівок, і це ще не межа.
Автомобілів стає більше. І так і буде, тому що для українців зараз наявність автомобіля – це така запорука незалежності. Питання, де вони будуть припарковані, це вони будуть газони займати, вулиці прилеглі, от, або дитячий майданчик стане ще менший.
Згідно державних будівельних норм, кількість паркувальних місць визначається залежно від типу будинку. На кожні сто квартир з двома і більше кімнатами має бути сто місць у центральних районах міста, вісімдесят у зонах середньої щільності забудови, п'ятдесят у периферійних районах. Для однокімнатних квартир норма становить п'ятдесят паркомісць на сто квартир.
Вони можуть робити певну кількість паркомісць. Єдине, що вони не мають права порушувати правила там пожежних, наприклад, цих маршрутів пожежних автомобілів, щоб екстрений транспорт міг безперешкодно діставатися до всіх необхідних місць.
Паркуватися у місцях, відведених для екстрених служб, заборонено законом. За це передбачено штраф. Вирішити проблему з паркуванням в багатоквартирних комплексах, кажуть експерти, можна було б, організувавши місця на прилеглих квартальних дорогах. Але для цього їх потрібно зробити односторонніми. А поки паркувальних майданчиків недостатньо, конфліктів серед автовласників не уникнути. Івану ще не один місяць доведеться відновлюватися після конфлікту. Чоловік вже витратив понад сто тисяч гривень на лікування, а попереду ще й судова тяганина.